Щороку в Україні понад тисячу дітей чують діагноз, який змінює життя всієї родини – рак.
Про онко, дитячу онкологію, то тоді ми біопсію, це безпосередньо займає більше.
Дитяча онкологія залишається однією з головних причин смертності серед дітей віком до чотирнадцяти років.
Дітки поступають до нас або від сімейного лікаря, або якщо сімейний лікар видить якісь зміни і направляє до вузького спеціаліста, до дитячого онкогематолога, то тоді вони створюють електронне направлення і дитинка поступає в стаціонар. Після цього ми проводимо ряд обстежень, які необхідно.
Причини розвитку онкологічних захворювань у дітей досі повністю не з'ясовані. Серед можливих факторів – генетична схильність, радіаційне опромінення, вірусні інфекції, а також шкідливі чинники довкілля. На відміну від дорослих, спосіб життя не є основною причиною виникнення раку в дитячому віці, кажуть фахівці.
Лікування – це хіміотерапія, в залежності, яка форма і стадія, потім радіотерапія, підтримуюча терапія. Якщо ми говоримо про нейробластому, наприклад, заднього середостіння або лейкемію, то там достатньо довго потрібна підтримуюча терапія після лікування. Це ми все маємо безкоштовно по програмі дитячої онкогематології.
Симптоми онкології можуть бути неспецифічними – тривала втома, блідість, незрозуміла лихоманка, втрата апетиту або ж синці без причини. Часто батьки сприймають їх як ознаки звичайних хвороб. Саме тому важливо не зволікати з обстеженням при найменших підозрах.
До нас здебільшого потрапляють дітки із анеміями залізодефіцитними, бувають тромбоцитопенії, ну і пухлини різні. Найчастіше це лейкемія, рак крові. Угу. Вона найбільше по статистиці займає відсотків.
Сучасні протоколи лікування дитячого раку включають хіміотерапію, променеву терапію, хірургічне втручання та трансплантацію кісткового мозку. Успішність лікування залежить не лише від медичних технологій, а й від психологічної підтримки дитини та її родини.
У нас мами між собою в групах говорять, антибіотики бояться дати лишній раз, вакцинацію, там протипокази бояться робити. А що говорити вже про наслідки і вплив цих препаратів? Тому, да, впливають. Найбільше це м, діти, вони мають імунодефіцит. Тобто вони дуже вразливі до будь-яких інфекцій. Навіть отримавши вже лікування в ремісії, пройшовши там місяці і роки відновлення, вони все рівно вразливі.
Рання діагностика – ключ до порятунку. Чим раніше виявлено хворобу, тим більше шансів на повне одужання. Медики закликають батьків бути уважними до змін у здоров'ї дитини та не відкладати візит до лікаря.